Так, є у нас ось така панелька, трактор. А хто скаже, що це має бути за трактор? Ей, скажу так, з горем пополам, якщо він не згорить, то буде трактор. Є в нас блок запобіжників з релюшками. Він не від цього трактора. Від цього не знаю. Хтось, хтось собі, мабуть, на машину забрав, поставив. Комусь, може, він буде більш в нагоді. Так, у нас акумулятор стоїть для тестування підключки прозвонки. Хто скаже, бо є думка зробити це все з нуля, підключити. Тобто під'єднати ці всі провода, подати плюс на панельку, на всі прилади, фари, повороти, стопи. От хто скаже, переробляти оцю заводську з невідомого трактора, чи зробити це все з нуля? Як буде простіше?